Яким є стан енергетики в країні зараз, дізнаємося від Світлани Гринчук, міністра енергетики України. Пані Світлано, вітаю вас.
Доброго вечора.
Отже, яка оперативна ситуація в енергосистемі на тепер і чи доводиться імпортувати електроенергію нам?
Ну, на зараз ситуація хоч і ускладнена через постійні російські обстріли. Я думаю, що всі наші глядачі бачать, що практично кожної ночі і кожного дня росіяни атакують практично всю цивільну інфраструктуру, і, звичайно, в тому числі і енергетичні об'єкти. В той же час ситуація залишається контрольованою. В нас в жодному регіоні зараз не застосовуються графіки аварійних відключень. Єдине, на Чернігівщині, на Чернігівському енерговузлі застосовуються графіки погодинних відключень в розмірі однієї черги. І тут, що стосується наступної частини питання щодо імпорту, то Україна, як ви пам'ятаєте, є можливість імпортувати електроенергію від країн-сусідів в розмірі 2,1 гігавати. Інколи ми використовуємо дану можливість не в усьому обсягу, залежачи також від періоду доби. Якщо потрібно, то в нас завжди є така технічна можливість. І тут дякуємо, звичайно, країнам Європейського Союзу, які підтримали нас і після того, як енергосистема була об'єднана українська з європейською, ми постійно збільшуємо технічні можливості і нормативні можливості для того, щоб мати можливість імпорту, експорту електроенергії, якщо це потрібно. Це допомагає балансувати як українську енергосистему, так і енергосистеми країн-сусідів.
А ви згадали Чернігівщину, хочу запитати, а чим ускладнюються ремонтні роботи там?
Ну, в першу чергу, звичайно, постійними обстрілами, практично щодня. І от вчора в нас була дуже сумний інцидент стався. У нас загинуло два енергетики Чернігівобленерго. Вони були атаковані, їхня ремонтна бригада була атакована ціленаправлено ворожим дроном. І, на жаль, не вдалося врятувати нам людей. От така ціна, на жаль, світла у нас зараз. І сьогодні, як ви вже сказали, перед моїм включенням, що двоє енергетиків на Київщині постраждали. Звичайно, дуже це все неприємно, але такі ситуації в нас стаються з кожним разом все частіше і частіше. Росіяни не гребують тим, щоб атакувати ціленаправлено саме бригади ремонтників, бригади енергетиків, які намагаються якомога швидше заживити споживачів, якомога швидше дати можливість і доступ до електричної енергії.
А через холодну погоду зростає споживання електроенергії. В які години варто обмежити споживання електроенергії всім споживачам, всім абонентам?
Ну, це стандартна ситуація для цього періоду року, для цього сезону. Звичайно, чим холодніше стає на вулиці, тим збільшується споживання електроенергії. І, звичайно, для того, щоб зараз в такий період, коли дійсно енергосистема, енергетичні об'єкти знаходяться під атакою, енергетикам все важче балансувати систему і паралельно проводити аварійно-відновлювальні роботи, ми просимо споживачів утримуватися від використання енергоємних приладів. Це в ранішні пікові години з 8 до 10 і у вечірні з 5 до 10 також. Це, звичайно, дуже допомагає нам тримати систему в збалансованому стані.
А Росія б'є і по газотранспортній інфраструктурі України. А які наслідки цих атак?
Взагалі цей рік став таким роком, який відрізняється від атак попередніх років повномасштабної війни. І дійсно об'єктом атак, крім генерації електроенергії, об'єктів генерації електричної енергії, крім об'єктів системи передачі електроенергії, стали також і об'єкти газотранспортної системи України. Звичайно, це не може не ускладнювати роботу енергетиків, роботу колег нафтогазового сектору, і періодично ми втрачаємо ті чи інші потужності і видобутку, і підготовки газу. Після лютневих атак треба подякувати колегам з групи «Нафтогаз», колегам з оператора газотранспортної системи. Дійсно багато вдалося відновити. На жаль, атаки початку жовтня, буквально тиждень-півтора тому, вони також завдають значної шкоди, але ми продовжуємо захищати і відновлювати наші об'єкти, хоча, чесно зізнаюся, це з кожним разом стає все частіше робити.
Ми точно залежимо від допомоги міжнародних партнерів. А яку саме допомогу вони здатні і можуть і готові надати?
Ну, партнери, треба віддати належне, дуже багато допомагають нам різними способами, особливо енергетиці, починаючи від поставки обладнання у вигляді гуманітарної допомоги, різного обладнання, яке допомагає нам в ремонтах, продовжуючи допомогою нам як фінансовою, так і технічною щодо закупівлі необхідних енергетичних ресурсів, в тому числі природного газу. От зараз ми з партнерами ведемо розмову щодо додаткового здійснення імпорту природного газу, і, звичайно, вони дуже допомагають всіма необхідними ресурсами. Також по формуванню, збільшенню, тому що резерви обладнання у нас для ремонтів сформовані, але дивлячись на інтенсивність атак, ми всі і наші партнери розуміють, що обладнання має бути вдосталь для того, щоб ми могли швидко проводити ремонтні роботи і ні в якому разі не зупиняти постачання електроенергії і газу до споживачів.
Пані Світлано, а наскільки взагалі Україна готова до початку опалювального сезону і які є прогнози, як ми його можемо пройти?
До початку масованих атак ми були, напевно, такі більш оптимістичні, тому що дуже багато роботи було зроблено від кінця попереднього опалювального сезону. Одразу почали готуватися до цього опалювального сезону. Було проведено ремонтні і відновлювальні роботи на практично всіх об'єктах і генерації, і системи передачі електроенергії. Готувалися також наші колеги-газовики. Зараз можемо сказати, що підготовка ще триває, вона коригується відповідно до тих нових пошкоджень, які ми маємо, але ми продовжуємо в тому ж темпі ще скоріше і по накопиченню обладнання, і по ремонтам, і відновленню, і по накопиченню ресурсів. Можу сказати, що це не відбудеться так, що от завтра починається опалювальний сезон, і все ми там от як готові, так готові, і починаємо проходити його. Ми кожного дня посилюємося, кожного дня намагаємося робити все для того, щоб і реагувати на ті ситуації, які ми зараз маємо, це я маю на увазі додаткові пошкодження, і готуватися до різних сценаріїв, які можуть бути. Тому ця підготовка – це постійна робота, і вона буде продовжуватися і на протязі опалювального сезону, тому що умови постійно змінюються.
Якщо дозволите, ще одне запитання, чи серед оцих сценаріїв існують сценарії для певних, можливо, близьких до фронту районів, коли ми розуміємо, що евакуація – це найкращий спосіб?
Для прифронтових регіонів, звичайно, трішечки інші плани і по проходженню опалювального сезону, і те, що ще стосується частини енергетичної. Звичайно, ми готуємося, як я вже сказала, до абсолютно різних сценаріїв, а бачачи ту інтенсивність, з якою ворог атакує цивільну інфраструктуру, в тому числі енергетичну, звичайно, сценарії розглядаються абсолютно різні. Але тут хочу сказати, що і особисто прем'єр-міністерка контролює ситуацію в кожному прифронтовому регіоні. В нас створені за дорученням прем'єр-міністра, за дорученням президента спеціальні штаби в прифронтових регіонах щодо проходження опалювального сезону. Ми для того, щоб всі служби могли швидко координуватися, швидко реагувати на ситуацію, яка відбувається, в тому числі з енергетикою, і приймати відповідні рішення. Тому це було зроблено, це дійсно дуже допомагає, це дуже важливо. Нам це вдається от за допомогою саме такої швидкої координації, швидкого прийняття рішень, дійсно робити дуже багато для того, щоб люди в прифронтових регіонах почувалися більш-менш стабільно і мали доступ до тих ресурсів, які необхідні.
Пані Світлано, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову. Це Світлана Гринчук, міністр енергетики України, була у нас на зв'язку. Дякую вам за роботу, вам і вашим колегам, звісно. Дякую і зичу гарного вечора. На все добре.
Дякую. До побачення.